Всіх вітаю на нашому каналі. Як бачите, я, так скажем, знімаю з місця подій. І що ж ви думаєте, я повертаюсь до бігу, буду бігати, але вже вдовгу. Я, знаєте, оце так сьогодні задумався, що чого в мене не виходило і систему побудувати вправ, та й щось з вправами постійно крутив туди-сюди. І тоді зрозумів, що це не моє, що я люблю силові вправи, але вони, так скажем, не дають того палива вперед, як біг. Що мені більше до душі біг. І от тепер я починаю бігати. Сьогодні, як я оце згадую, як раніше казав, перший день бігу. Я пробіжу десь, ну, 2 кілометри, напевно. Бо я ж давно не бігав, щоб потихеньку підніматися. Механізм підйому, так скажем, той самий. Кожний тиждень ми піднімаємо на 1 кілометр більше і так біжимо. Так що тепер біг знову повертається, як ви вже зрозуміли. Думаю, це правильно було. Ну а з вами, як завжди, Бодя. Уже ми скільки всього пройшли. Хоч і, ну, не так уже і багато, але вже щось пройшли. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей.